Всім привіт! Всі ми тапаємо хом'яка і задаємося питанням, як його надалі продати або купити, якщо не маєте аккаунта. На біржі Gate.io є предмаркет, де можна вже торгувати даним токеном, якого ще немає предзамовлення, як на продаж, так і на купівлю. Якщо ви маєте багато аккаунтів та знаєте, що вам точно роздадуть дроп, то можете вже виставити по ціні. Дана ціна за токен 38,97, майже 39 центів, що не дуже і мало. Так само можна його і продати. Створити ордер не дуже важко. Нажимаємо "Створити", вибираємо купля або продажі. Наприклад, хочемо купити по 0.02 центи 100. То нам потрібна буде сума ордера 2, комісія у нас 4. Погоджуюсь, купити. Все, мій ордер розташований. Історія ордерів. Предринкова торгівля. Так, щось я трішки запутався. Продати. Ну, тут ціна на зниження йде, то мій буде десь там в самому кінці. По 20 центів. Продавці розраховують, що буде дуже велика ціна, так само і покупці. Бо якщо вони будуть насипати монети ті, що майняться, і в залежності, як вони їх розбалансують, відразу віддадуть усі чи якось вріжуть, то від цього буде залежати ціна. Якщо дадуть невелику кількість, то ціна буде велика, а якщо даній кількості людей дадуть велику кількість, то ціна вкатиться в нуль. Так що залітайте. Посилання на біржу залишу в описі. Ця біржа буде одна з перших, хто залістить даний токен. І тут можна буде його продати, швидко вивести. Так що всім рекомендую, посилання на дану біржу залишу в описі. Залітаємо.